Тебе на цьому світі більше вже нема.
Наступний лот — це льодяник.
Те, що я не люблю. Проте дуже цікаво.
Дивись.
Льодяник. Ну, мені схоже, чесно кажучи, на розчіску. Я десь таке бачив у дівчат. О, о, ого. О, щось з льодяником пішло не так. Дуже спекотно. А я одразу здогадуюсь про те, що щось тут вібрує. І, скоріш за все, щось тут вібрує.
Це, до речі, зарядний кейс для цієї іграшки. Сюди приєднується зарядний кабель і можна заряджати прямо в кейс. Але також іграшку можна заряджати просто магнітним кабелем тут. Це пульсатор і вакуумний стимулятор. Два в одному.
Слухай, ну а вібрує прикольно, насправді вже мені тут вухо щось там відсмоктує. Ого! Це ніфіга собі, почекайте. Ну тут можна асфальт зняти. Ань, ти що робиш та? А? <laughs> Ні, почекай, така шняга не тільки дівчатам може підійде, але я не знаю, куди її хлопцям запхати.
Я знаю.
У мене немає сумнівів, чесно кажучи. Блін, та почекай, блін, воно виривається. Перфоратор, дівчата, то я не знаю, якщо ви придбали собі там раніше якісь фалоімітатори з вібрацією, то все фігня. Воно саме стрибає. Його можна застосовувати загалом, я так розумію, з масками?
Треба.
Тільки.
Ми всі іграшки використовуємо лише з лубрикантами. Лубриканти від Dildom.
Воно ж прям пробивається. Ти бачиш, що воно вистрибує з руки. Окей, що, куди цього равлика?
Ну, все знову по класиці.
А. Угу. Мені нема що додати, чесно кажучи. Ну, дівчата, я вам чесно скажу, вам зайде так, так зайде, що... <laughs> Можна ж використовувати як масажер насправді.
Ні.
Якщо в тебе болить спина або шия, ну я б А чому?
Тому що пульсатори — це досить інтенсивна стимуляція, їх не можна використовувати біля голови.
Давай спробуємо.
Ні.
Я тобі скажу, мені зайшло чи ні?
Ні, не можна. До речі, дуже приємний м'який силікон, дуже комфортний і дуже цікавий дизайн. Тобто її можна використовувати одночасно і вагінально, і кліторально. Загалом таких іграшок не дуже багато, а в такому дизайні взагалі вона унікальна.
З цією силою потужністю не тільки кліторально і вагінально, а ще можна і анально, мені здається, використовувати це.
Залежить від ваших вподобань.
А це точно.